І ціна зросла, і попит залишився. У Черкасах розгорнули ялинкові ярмарки. Понад тридцять пунктів реалізації відкрили й у лісгоспах області. Вартість залежить від висоти та різновиду дерев. Продавці кажуть, люди купують сезонний товар і в цей складний для країни час, бо ж скоро свята. Про настрої черкасців у різдвяно-новорічний період далі в сюжеті. Для початку екскурс у недалеке минуле. дві тисячі двадцять перший рік запам'ятався українцям як рік коронавірусної інфекції. Захисні маски, карантини та дистанція – все це не зіпсувало настрій людей. На прийдешній двадцять другий найчастіше бажали здоров'я.
Желаю всего самого лучшего, закончить хорошо, несмотря на корону. И вообще всем здоровья, посмотреть на елку. Удачи, в общем-то.
Купували тоді й високі сосни, й гілочки, щоб прикрасити домівку та створити святковий настрій. Бажали також здійснення мрій.
Дорогі мої Черкаси, я вас вітаю з наступаючим Новим роком. Хай збудуться всі бажання кожної людини, кожної дитини. Божого вам всім благословіння і нехай Новий рік принесе нам тільки добрі й позитивні зміни.
Цьогоріч у зв'язку з воєнним станом головну ялинку не встановлюватимуть, обмежилися тією, що була у дві тисячі двадцять другому, обравши ту ж локацію – сквер «Юність». Мовляв, діти мають право відчути дух Різдва. Щодо новорічних красунь удома, торгівля на ялинкових ярмарках у розпалі. Вартість залежить від висоти, сорту та зовнішнього вигляду.
Люди купляють, особливо для дітей.
Для дітей.
Раді, ну, раді дітей, да, купляють.
А що саме найчастіше? Великі, маленькі, яка цінова категорія?
Середню сосну зазвичай. Сосна, смерека, ялинки так собі ще. Середня ціна на сосну – це гривень шістсот-п'ятсот. Ялинка буде дорожча.
Висота яка такої сосни?
Ну, півтора метра.
Ціна не лякає, головне – позитивні емоції, каже ось ця поважна пара. Але війна змусила їх відмовитися від традиції.
Нам, нам ніде ставить.
Немає де ставити, місця немає. А якби було де, то поставили?
Якби, до- <laughs> якби було де, то поставили б.
Живу чи штучну?
Живу. Ми переселенці.
А, а ви звідки саме?
Так ні. З Донецької області.
А коли в Донецьку були, то ставили, так?
То, звичайно, кожний рік.
Звичайно. Прикрашали домівку для гостей, дітей та внуків. Найбільше цінують у живому деревці аромат. А от пані Тетяна та Людмила вважають штучне дерево краще.
На штучні.
На штучні замінити.
А чому?
Е, ну, с- і для природи теж.
Для природи краще.
Ви цінами цікавилися все-таки?
Ні.
Ні?
Е, я в, в- два дні назад у Богуславі в дочки ми купили штучну ялинку. А поцікавилися, скільки коштує така, то казали двісті п'ятдесят, якась така метрова чи щось таке, двісті п'ятдесят гривень. То, а ми взяли за тисячу гривень двохметрову, красиву, пушисту, і вона, ну, вона буде слугувати їм довго.
Тож, попри важкі часи для країни, світло гірлянд у черкаських домівках не згасатиме. Щодо бажань на прийдешній рік, у всіх без винятку воно єдине – українська перемога. Та все ж додамо до нього ще одне – довоєнне.
Дорогие черкащане,
Дорогі черкащани, вітаємо вас із прийдешніми святами, з Різдвом та Новим роком. Найголовніше – будьте здорові, нехай у ваших домівках буде тепло, затишно, любов та достаток. Бережіть один одного. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».